Гей, мені сказали зайти?
Так, ласкаво прошу, ласкаво прошу.
Привіт.
Ми хочемо відсвяткувати вашу особливу дружбу. Проходьте і сідайте.
Вибачте, я не маю часу, мушу.
Це займе хвилину. І, до речі, хіба дружбу не варто відсвяткувати?
Добре, а знаєш, чудово, зробімо це. Звісно.
Блискуче. Тоді заходьте і відсвяткуймо дружбу.
Гаразд.
Гей, мені сказали зайти.
Ласкаво прошу, будь ласка, сідайте.
Гаразд. Привіт.
Вітаю.
Друзі зібралися разом. Хештег крутяк.
Вибач, я не знаю, хто це такий.
Так, я теж. Я прийшов у правильне місце.
Безперечно, так. Адам і Алан. Алан і Адам, як дві краплі води.
Ми разом ходили до школи, чи що?
Так, можливо.
Так.
Озирнімося на вашу дружбу. Дивовижно. Пам'ятаєте це?
Ні.
І це?
Це те саме фото, що й попереднє.
Оце так спогади. Спогади.
А ми є на цьому фото?
Ого. Ого. Який між вами зв'язок? Чи взагалі є щось важливіше за дружбу?
Чувак, не хочу бути грубим, ти не проти, якщо ми видалимо один одного з друзів?
Я збирався запитати те ж саме.
Добре, круто. Просто я не знаю, чому.
О, не треба нічого пояснювати. Я давно хотів провести масове видалення друзів на Фейсбуці.
Так, іноді я дивлюся на стрічку Фейсбуку і думаю, хто всі ці люди?
Я знаю, про що ти.
Так.
Боже.
Так, зараз тільки знайду. Ага, ось де ти.
Знайшов тебе.
Круто. І видалено з друзів.
Так, готово.
Добре.
Чудово, бувай.
Бувай.
Дружба! До речі, про дружбу. Якщо хочете бути друзями what's dub UA, найкращий спосіб для цього підписатися. Можете навіть підтримати нас на Патреоні.